Об'єднана штурмова бригада Нацполіції «Лють» оголосила про розширення своїх підрозділів. Щоб залучити вмотивованих бійців, у Кропивницькому почали співпрацювати з рекрутинговим центром. Відтепер там розповідають, як приєднатися не лише до лав Зе Ес У, а й до лав Національної поліції. І всі деталі в сюжеті Юлії Бабак.
До Кропивницького рекрутингового центру поспішає Анатолій. На роботі почув, що саме тут можна дізнатися, як гарантовано потрапити на службу до штурмової бригади «Лють», а саме до його батальйону «Еней».
Працюю в службі сто два Кіровоградської області. На сьогоднішній день я прийняв рішення для себе теж влаштуватися на службу в поліцію. А саме в батальйон «Еней» бригади «Лють». В даному підрозділі службу проходить, проходять ну, мої знайомі, багато знайомих. І я би хотів стати їхнім побратимом і разом наближати перемогу нашу.
Рекрутерка проводить опитування кандидата.
Військово-облікова спеціальність,
Ну, я офіцер запасу.
офіцер запасу, яке ви саме маєте звання?
Молодший лейтенант.
Детально розповідає про умови служби на контракті, технічне забезпечення і зарплату в даному підрозділі.
Грошове забезпечення досить таки непогано, від тридцяти п'яти тисяч до ста сорока тисяч гривень, в залежності, де ви виконуєте бойові завдання.
Слова рекрутерки підтверджує безпосередньо військовий батальйону «Еней» Владислав. До створення «Люті» вже мав бойовий досвід в інших підрозділах.
Повірте, мені є з чим зрівнювати. Забезпечення на належному рівні, матеріальне забезпечення теж хороше у нас. У нас, ну, дуже злагоджений колектив.
Об'єднана штурмова бригада Нацполіції «Лють» створена в січні двадцять третього року. Основою її підрозділів стали поліцейські, прикордонники, нацгвардійці. Після бойового злагодження бригада приступила до виконання бойових завдань переважно на Донецькому напрямку. Неабиякий успіх продемонстрували в боях за Вовчанськ на Харківщині. Бригада оголосила про розширення підрозділів, тож почали активну співпрацю з рекрутинговим центром у Кропивницькому.
Наразі у нас є потреба в штурмовиках, є потреба в операторах Б П Л А, в підрозділ РЕБ також потрібні люди.
В штурмовики батальйону «Еней» вирішив піти уродженець Харківщини, двадцятишестирічний Андрій. Ще до початку повномасштабного вторгнення чоловік виїхав працювати за кордон. Нині повернувся.
Зрозумів, що вже треба щось міняти в своєму житті, вже досить сидіти за кордоном. Маю друзів, які там служать.
Анатолій і Андрій приєднатися до батальйону «Еней» вирішили за рекомендацією друзів. Тих, хто має сумніви і не може досі обрати для себе підрозділ, також запрошують до центру на консультацію. Сьогодні тут пропонують понад десять тисяч вакансій в більш як шістдесяти бригадах Зе Ес У.
Нагадуємо, що ми не є представниками Т Ц К та С П, ми тут не вручаємо повісток, ми навіть не вимагаємо документів, ми розповідаємо про всі перипетії, що таке Б З В П, Е, Які е, бувають посади у війську, які бувають тилові посади, і вже безпосередньо після співбесіди в нас вона перша. Ми вперше бачимо людину, ми сконтактовуємо з військовою частиною. Ми його супроводжуємо до кінця.
В нашій справі головне вмотивованість і бажання вчитися. Із будь-кого можна зробити хорошого бійця.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.